Понад півгектара землі для гуртової торгівлі. Таке планують зробити на єдиному ринку, що є в мікрорайоні вулиць Lubinska-Виговського. Окрім цього, вже готовий і проект реконструкції самого базару.
Під навіс для селян, отут тут він буде повністю оця площа, що в мене за спиною, накрита під навісом. От тут будуть ряди, які будуть між собою теж накриті.
І бажання, і гроші на відновлення ринку його дирекція вже має, але, кажуть, зараз їхні руки зв'язані. У 2006 році приміщення ринку продали, підприємці ж були змушені перебратись на вулицю. У мирі й злагоді за прилавками просто неба селяни і приватні підприємці працювали до цього літа.
25 червня 2011 року будівля даного ринку була перепродана торгово-роздрібній компанії «Євротек». Тобто появився якби новий власник, і афера продовжилася. Вони починають вимагати землю, яка розташована навколо цієї будівлі, навіть ту, яка ніколи в житті не мала відношення до будівлі. Тобто загроза знищення ринку тепер вже нависла така досить реальна.
Зараз, за словами адміністрації ринку, нові власники приміщення судяться з міською владою, щоб отримати прилеглі землі. Подейкують, на цій ділянці хочуть побудувати супермаркет. Ігор Бондаль проти цього. Вже 25 років тут чоловік продає вирощені власноруч овочі.
Тому що ми з того кормимося. Працює тільки один зять на 7 чоловік. Пенсії я не маю, жінка не має ще за молоді до пенсії. Так що ми живемо за рахунок тої всієї продукції, що ми тут продаємо.
Бо куди піти? Подивіться, один базар закритий вже добробут, привокзальний неможливо пройти, порядку немає ніякого. І ще оцей кусочок, як тут краєшок, як наш, і то хочу забрати. Люди добрі, влада, згляньтеся над нами, що тут таке має бути? То ми будемо страйкувати, якщо так буде.
10 тисяч підписів. Таку підтримку на захист ринку підприємці назбирали у 2006 році, коли його приміщення продали вперше. Зараз, впевнені, змогли би зробити те саме. ТЗОВ «Любінське сяйво» – єдиний продовольчий ринок у мікрорайоні.
Для пенсіонерів це взагалі супер. Привокзальний ринок є далеко, а мені найзручніше є приходити сюди на цей ринок. Можна поторгуватися, що в супермаркеті, звичайно, не зробиш.
Мені здається, що ніколи в магазині в житті не купиш такого, що є на базарі. Можна купити таке саме, що і в магазині, але в людей, мені здається, що надзвичайний товар такий, що дійсно хочеться з'їсти натуральне щось.
Ринок ТЗОВ «Любінське сяйво» працює щодня з 8 ранку до 19 години за адресою Петлюри, 11 і дає роботу майже 400 людям.